Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. У ніч з другого на третє жовтня російські війська завдали масштабного комбінованого ракетного удару та удару безпілотниками по Україні, дедалі частіше використовуючи ракети у великих, але рідкісних ударних пакетах. Повітряні сили України повідомили, що російські війська випустили сім балістичних ракет «Іскандер-М К Н двадцять три», двадцять одну крилату ракету «Іскандер-К», сім крилатих ракет Ікс п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та триста вісімдесят один безпілотник типу «Шахед», «Гербера» та інші з напрямків міст Курськ, Брянськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Шаталово-Смоленська область та Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край. Повітряні сили України повідомили, що українські засоби протиповітряної оборони збили триста три безпілотники, дванадцять крилатих ракет «Іскандер-К» та п'ять керованих авіаційних ракет Ікс п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Повітряні сили України повідомили, що вісімнадцять ракет та сімдесят вісім безпілотників вразили п'ятнадцять місць по всій Україні, а уламки безпілотників впали в шести місцях. Повітряні сили України повідомили, що російські безпілотники та ракети були спрямовані переважно на критично важливу енергетичну інфраструктуру в Харківській та Полтавській областях, а також на Сумську, Дніпропетровську, Одеську та Київську області. Міністерство енергетики України та український державний газовий оператор «Нафтогаз» повідомили, що російські безпілотники та ракети навмисно атакували критично важливу енергетичну інфраструктуру під час удару другого-третього жовтня, включаючи газотранспортну інфраструктуру, яка не має військового призначення, щоб позбавити українських мирних жителів можливості опалювати свої будинки напередодні зими дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років. Голова правління «Нафтогазу» Сергій Корецький повідомив, що удар другого-третього жовтня значно пошкодив невизначені українські енергетичні об'єкти. Російські війська, ймовірно, накопичували балістичні та крилаті ракети протягом вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для проведення кількох масштабних ударів безпілотниками та ракетами в окремі дні. Російські збройні сили, ймовірно, використовують нещодавню модернізацію російських балістичних ракет для покращення їхньої здатності проникати крізь українські системи протиповітряної оборони. Росія продовжує посилювати свої зусилля з дестабілізації проти Європи, оскільки європейські чиновники продовжують повідомляти про невпізнані безпілотники, що працюють у їхньому повітряному просторі. Кремль продовжує зусилля, спрямовані на підрив миру в Боснії та Герцеговині, досягнутого за посередництва Заходу, ймовірно, в рамках масштабнішої кампанії з розколу та відволікання уваги Європи. Норвегія та європейські партнери України першого жовтня відкрили найбільший навчальний центр для українських військовослужбовців у Польщі. Українські війська нещодавно просунулися в районі Покровська та Великомихайлівки, а російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку та на півночі Харківської області. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися до північної околиці Лисівки на південний схід від Покровська.
Уточнення території, що знаходиться під контролем Росії. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують позиції або просуваються в південному Покровську, районах, які, за попередніми даними російських джерел, перебувають під контролем Росії. Український сьомий корпус швидкого реагування повідомив, що українські безпілотники-перехоплювачі знищили на п'ятдесят відсотків більше безпілотників «Шахед» над Покровськом у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, ніж у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Український сьомий корпус швидкого реагування повідомив, що російські війська найбільш активні поблизу Звірового та Мирнограда, і що російські диверсійно-розвідувальні підрозділи продовжують спроби проникнення до Покровська. Українські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка українських досягнень. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно повернули собі Соснівку на південний схід від Великомихайлівки та Вербове на півден-, на південний захід від Великомихайлівки. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід Іванівки, на південний захід від Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися вздовж південної залізниці у західному Вовчанську, на північний схід від Харкова, та захопили залізничну станцію Вовчанськ. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.